Мамусік, мамусік, підйом, вставай, вставай. Муся, відстань від мамки, ще спить. Та яке спить? Сьогодні ж понеділок, ти що, не знав? Та знав. Ти що, не знаєш, що від мамки ще відпустка? А, я ж забула, мамка. Сьонька, ти де? Де ти? Тут. Уже пішов на променад. Що ти там сидиш? Ніяк не можеш причепуритися. Да, мені треба довше це робити. То що, встаєте чи ні? Скільки мені вже можна туди-сюди ходити? Не заважай, в мене ще зачіска не вся готова. Ой, зачіска. А манікюр будеш зараз робити, педикюр, а? Чи потім, пізніше? Що ти вчепився? Мені ж треба себе привести до ладу. Я ж красуня, дівчинка, мамка казала. Ага. Баба може, ці дівчата не можуть собі ціни скласти. Да, мамка, ну пішли, поприводиш мене, а вона хай причепуряється. Ей, може, все-таки покормиш спочатку? Все одно Муська прапор піднімає. А мене забули, да? Що забули? Ти сама не захотіла. Причоху робила. О. Що не робила, вже все зробила. Пішли, мамка, прапор піднімати. Що там у нас на вулиці? М? Ну, що то сонечко не бачу, не бачу. Ну, давай прапор піднімати. І прапор у понеділок, у перший. Ой, який перший? Мамка ж вихідна. У другий тиждень вихідного відпустки піднято. А на вулиці плюс 11, все холодніше і холодніше, хмаринки. Ех, а я всіх вітаю з цим прекрасним, хто працює, робочим днем, а мамку з відпускним днем. Ваша Муся, цьомки-бумки, пока. Хай день буде у вас тихий, спокійний. Ех, і невибагливий. Ти знаєш, мамка, а я, пожалуй, піду поїм. Ти мені дасиш їсти.
Тож там, звичайно, сумочка.
Подивись. А де їжа, мамка? Її ж нема.
Тож зараз поріжу, почекай. Ковбаска піде?
Піде, піде, ти ж моя хороша. А я всім бажаю гарного, тихо, спокійного дня, ваш Соня, цьомки-бумки. Пока. А мені смачного.